Та заблудитися можна в тій Біблії. Там стільки законів, то роби, то не можна робити. Що робити взагалі? Ціла купа деномінацій, якісь обряди, якісь традиції, то роби, то не роби. Що робити? І для того нам даний Новий Завіт. Завіт досконалий, закон царський, закон свободи. Ви згідні, що виконати той закон, який є в Біблії, його виконати неможливо. І всі люди підуть на суд. Але хто живе по новому закону, по Новому Завіті, на суд не йде. Що таке Новий Завіт? Це закон милості і благодаті. Що таке милість? Милість до ближнього, то коли ти його любиш, покриваєш, ти виправдовуєш цю людину, ти не звинувачуєш, не осуджуєш цю людину. Закон милості і благодаті до ближнього. Тому Бог каже дві головні заповіді: любити Бога і любити ближнього. Найбільше за все. То є тяжко так жити, ну, по милості до ближнього, бо є люди такі, що годі їх витримати, але реально Бог нас так вчить, каже, проявляй милість. І каже, що суд буде тій людині без милості, тому, хто не проявив милість. Це є в Якова 2 глава, 13 вірш. І насправді то так страшно. Бог скаже: ти осудив, ти не проявив милість, тобі так само. В Біблії написано, що милість, вона вища суду. Тобто на суд ти не йдеш, якщо ти проявив милість. Бог так полюбив людину, так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Чому багато людей не довіряють Біблії? Тому що не розібралися, що таке закон милості насправді. Ми кажемо, що ми так сильно любимо Бога, але ми ненавидимо ближнього свого. Ми його осуджуємо, ми готові себе виправдати, але ближнього ні. Суд тобі. Я ще досі живу на світі тільки через те, що Бог до мене милість проявляє, дає мені час покаятися і реально виправитися. Всьо. Якщо я не можу пробачити свого брата, покрити, реально виправдати, не судити свого брата, то я елементарно не згідна з тим законом новим. Я не згідна з Новим Завітом. Я не живу по ньому, тобто я виступаю проти самого Господа Бога. То значить, я не живу по тому законі, по тому завіті, договорі з Богом, і я йду на суд, а на суді вибратися нереально. Матвія, 9 глава, 13 вірш, каже Господь Бог, що я вже не хочу ваших жертв, я не хочу ваших тих традицій, обрядів, всього того, що ви робите, то все можна заблудити в тому всьому. Я хочу милості, щоб ви милували людей, любили їх. Я приклав зусилля, віддав свого сина єдинородного за вас. Ви робіть так само. Каже Бог, милості хочу. Не судіть і судимі не будете.
Не підете на суд, якщо не будете судити. Це дуже складно не судити нікого. А казати, ну, людина просто так живе, їй треба час. Якою мірою судите, такою мірою і будуть судити і вас, і мене. Ісус, Новий Завіт – це неймовірно для нас величезний подарунок, бо ми всі згрішили і лишені Божої милості, Божої любові. Нема такої людини, яка би не грішила. Нема такої людини, яка би не згрішила за все життя. Всі мають йти на суд. Але якщо я буду жити по Новому Завіті, по закону милості і любові до ближнього, не осуджувати, покривати, захищати. І немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів своїх, за ближнього. Немає. Це найвища ціна. Тому ті люди, які вмирають за когось, які захищають ціною власного життя, покривають, люблять, ці точно будуть помилувані перед Богом. Каже Бог, якщо хтось спасає когось ціною власного життя, покладає свою душу за когось, тому будуть пробачені дуже багато гріхів.